А, добрий ранок усім, хто проводить його разом з нами на світанку на М один.
Е,
Ти знаєш, чому я так сижу?
абсолютно ні.
Бо мені сказали, що це моя робоча сторона.
Я абсолютно не бачу твою робочу сторону, тому що мені попросили мене повернутися своєї робочої, <laughs> тому я сижу в інакшому напрямку.
Друзі, в нас...
Добрий ранок! Добрий ранок всім! І дякуємо за те, що проводите з нами цей світанок тут на М один.
Ми починаємо рубрику «Світ кіно». Давайте просто зараз дізнаємося, яку новинку будемо обговорити з нашим партнером національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ».
І у нас в гостях володарка найдовших ніг, кіноблогерка Олександра Ковтонюк. <laughs> Так, добрий ранок. Так.
Добрий ранок, привіт.
Привіт, привіт.
Так, ну що, з чим прийшла до нас сьогодні?
З дуже цікавою історією до нас прийшла. Це аніме, серіал «Наруто», легендарна японська історія. Як ви взагалі ставитесь до аніме і, можливо, щось чули про Наруто?
Аніме в рубриці «Світ кіно» ще не обговорювали, тому, впевнений, буде дуже цікаво. Отже, чим цікавий саме серіал «Наруто»?
Ну, слухайте, по-перше, саме сьогодні я прийшла з цією історією е, через те, що від сьогодні в онлайн-кінотеатрі відкривається серіал «Наруто», і це перший раз в Україні, коли він транслюється легально з українським дубляжем.
Ху-ху! Нічого собі.
Налітайте і дивіться.
Оплески, оплески, овації, овації.
Япона мать.
Це перше. Ну і друге, просто це е, неймовірний якийсь продукт японський, який е, заполонив весь всесвіт. Він взагалі має свій всесвіт, всесвіт Наруто, е, який базується на мангі. А манга – це японський комікс. Е, власне, через нього і е, стався в нас такий аніме-серіал. Шалено популярний.
Ми вже говорили, що Наруто шалено популярний в Японії. А як справи у серіалу по всьому світу?
Дивіться, якщо в Японії це шалена популярна історія, вся манга взагалі Наруто, вона розійшлася накладом майже сто мільйонів примірників. Це раз. Ну і загалом з неї почалася, наприклад, шалена популярність у Сполучених Штатах самого жанру аніме-серіал. Так що тут, ну, можна сказати, що це, та, це щось якийсь шок-контент, який всі дуже люблять.
Угу.
Так, а можна коротко описати сюжет цього серіалу?
Не можна коротко, тому що там двісті двадцять епізодів і сімдесят два томи взагалі манги існує.
Це була рубрика «Світ ТВ».
Так, давайте так, якщо не можна описати, то що? Це говорить про те, що просто потрібно дивитися, да?
Ну, дивись, я розповім про таку, типу, початок, та, з чого починається ця історія. А це про вигаданий світ, який зовні дуже нагадує часи феодальної Японії. І в нас головний персонаж, власне, Наруто, вступає в академію ніндзя, де його починають навчати всіляким магічним штучкам, ритуалам. І це, власне, зароджує історію Наруто. І далі сюжет там просто куди вже не йде. Дуже цікаво.
Знаєте, я знаю дуже багато про Наруто.
Але я ніколи не дивився. А я знаю це від свого друга, свого побратима, а, ветерана Назара Грабаря, який обожнює це аніме. І постійно, коли ми з ним спілкуємося, він говорить про це аніме.
Слухай, ну, значить, це говорить про те, що е, кожна людина зможе е, знайти е, собі там щось.
Так.
А що потрібно для цього зробити?
Подивитися його в українському дубляжі в онлайн-кінотеатрі з сьогоднішнього дня.
М, да. Саш, ми дякуємо тобі
Я дякую вам.
е, за цей цікавий оригінальний серіал. Ми сьогодні, я нагадаю, говорили про Наруто. Ви вже можете подивитись його в онлайн-кінотеатрі е, вперше з українським дубляжем. Тому let's do it.
Це була рубрика «Світ кіно», яку, е, яка представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Е, з нами була Олександра Ковтонюк. Дякуємо тобі, смачного тобі. Забирай весь цей
Дякую.
Мені можна лише такий
Дякую.
бочоночок.
Я заберу все.
пончик.
Дякую велике.
Забирай.